Дев'ятниця до Святого Духа, день шостий. Любов чеснота, що скріплює душу. Обручниця пісні пісень заявляє: любов сильна, немов смерть, як нема в світі створеної сили, яка була би спроможна чинити опір смерті, так немає таких трудностей, котрих розлюблена душа не могла би перемогти. Любов перемагає все – страту, погорду, біль. Святий Августин каже: нема нічого такого твердого, чого би вогонь любові не розтопив. Ось непомильний знак, що якась душа дійсно любить Бога, вірність любленому Богові як у щасті, так і нещасті. Святий Франциск Салезій каже: Бог однаково любить, як потішає і як карає нас, бо все робить з любов'ю. Ба іще більше страждань посилає нам під час туземного життя, тим сильніше любить нас. Святий Іван Золотоустий вважав, що апостол Павло був щасливішим у кайданах, аніж під час захоплення до третього неба. Ось тому святі мученики тішилися і дякували Богові, як за найбільшу ласку, за те, що дозволив їм страждати з любов'ю до нього, коли кати мучили їх. Як же не було катів, щоб мучити їх, то деякі святі самі себе мучили покутами, аби подобатись Богові. Святий Августин заявляє: хто любить, той не відчуває втоми, якщо ж відчуває втому, то любить її. Мій Боже, я так часто запевняю, люблю Тебе, але що роблю для Твоєї любові? Нічого. Отож це знак, що не люблю або дуже слабо люблю Тебе. Мій Ісусе, пошли мені Святого Духа, щоб скріпив мене на страждання з любов'ю до Тебе і поміг трудитися для Тебе, поки помру. Дай мені силу любити страждання, бо я численними гріхами заслужила собі на пекло. Мій Боже, Ти сама доброта і любов. Бажаєш мешкати в моїй душі, з якої я так часто проганяв Тебе. Прийди, замешкай і візьми і вчини її своєю. Мій Господи, люблю Тебе. Якщо ж люблю Тебе, то це знак, що Ти при мені, як запевняв мене святий Іван, кажучи: хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Перебуваючи зі мною, збільши любов, що лучить мене з тобою, щоб я не бажала, не шукала і не любила нікого, хіба тільки одного, і ніколи не віддалялася від твоєї любові.
Мій Ісусе, моє все, хочу бути Твоїм. Марія, моя цариця і заступниця, виєднай мені любов і витривалість. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.